Сьогодні могла статися найбільша подія в крипторинку, це найбільша фьючерсна позиція в ліквідації, але все ж таки позицію цю кит прикрив, і він знає точно, що ринок скоро піде, і, як я казав, скоро ми підемо менше ста тисяч доларів. Ходімо, покажу, що може бути. Ось ми з вами перейшли на Китай, бачимо, що у нього був, е, ну так і є лонг по біткоїну, сорок плече, і зараз бачимо просто ці фантастичні двісті сорок мільйонів доларів. Ще нещодавно, тобто зранку я ще робив відео, було півмільярда доларів, але була ліквідація в районі дев'яноста восьми тисяч доларів. Потім він скинув позиції, і зараз він скинув п'ятдесят відсотків від позицій. Бачимо, що ліквідація вже вісімдесят дві тисячі доларів. Переходимо ми з вами на trading чотири годинний таймфрейм. Як ми бачимо, ми два рази вже брали певну ліквідність зверху, і потрібно нам розуміти те, що ми так і знизу ліквідність, як ви бачите, не забрали. І в районі ста дев'яноста восьми тисяч доларів зібрано багато ліквідності, яку біткоін точно піде забирати. Тому кит це знає, і кит розумів, що якщо він зараз не прикриє позицію хоч трішки в плюс, то його потім точно піде ринок ліквідувати, тому він прикрив позицію аж до вісімдесяти тисяч двох доларів в ліквідацію. Тобто, що зараз не є цілком реально, що якщо тут і біткоін дойде. Тобто сто тисяч доларів цілком реально, а от навіть менше дев'яноста тисяч доларів це цілком нереально. Як ти бачиш, про все це я пишу в своєму телеграм-каналі LudoMan, тому переходь і підписуйся.